Пане Дмитре, отут ключове запитання. Чи відчуваєте ви, що зараз президент Зеленський намагається до президентських виборів США провести другий саміт миру за участі Російської Федерації, ну і вийти на мирний трек переговорів? І всі ці останні події, ключові заяви Єрмака, Кулеби та Зеленського свідчать про це.
Я, чесно кажучи, жодного разу не чув якоїсь підтвердженої, підтвердженого з боку Росії наміру брати участь в цих перемовинах. Мені здається, що зараз всі тримають паузу, ключові гравці до виборів в Сполучених Штатах, тому що в першу чергу від них залежить майбутнє цього перемовного переговорного процесу. А вірити, що Китай зараз справді зацікавлений в тому, щоб якось рішуче втручатися в переговорний процес, теж немає підстав. Мало того, що вони зараз отримують, отримують по рекордно низьких цінах російську нафту, російський газ, там ще інші підписані були за останній там період вигідні дуже для Китаю контракти. Той, той, той факт, що Росія втрачає західні ринки, він грає на руку Китаю. Вони нещодавно повідомили, що там величезний, там будується якийсь новий чи шлях, чи трубопровід від Байкалу до Китаю. І мало того, що там Китай вже отримує величезні там запаси деревини, там майже, я не знаю, третина всі, всієї Сибіру сьогодні віддана на відкуп Китаю. Сьогодні Китай став головним гравцем на вироб... на світовому ринку вироб... виробництва меблів саме за рахунок дешевої деревини російської, які вони отримують. Багато там інших чинників. Оця якраз цікавить їх дуже вода з Байкалу, яку вони можуть постачати знову ж таки на світовий ринок. Тобто сьогодні Китай не має серйозних підстав. Я не зовсім розумію, які в нас можуть бути козирі сьогодні на руках, що ми можемо пообіцяти Китаю для того, щоб зацікавити саме китайську сторону в активній участі в цьому переговорному процесі. Ну, в мене великі сумніви. Я сподіваюся, що все ж таки якісь там козирні карти були в рукавах у пана Кулеби. Він почав <clears throat> нарешті носити костюми, хоч на, на ознаку поваги, да, до а, своїх китайських візаві, тому що, як відомо, як ми пам'ятаємо, в Сполучених Штатах вони приходили в цих якихось там спортивних костюмах, з, в цих кросівках без шкарпеток. Да? Ну, до китайців в них більше поваги, бачите, вони хоч почали одягати краватки і костюми, так що, ну, будемо сподіватися, що в рукавах цього костюму були якісь приховані тузи, які може викласти на стіл наш перший найдосвідченіший наш дипломат.
Що хотіла вас запитати, пане Дмитре, як ви оцінюєте президентські перегони, шанси Камали Гарріс або Дональда Трампа перемогти? Зараз активно обговорюють і мирний план Бориса Джонсона, який, напевно, що він обговорював з Трампом під час зустрічі, і, можливо, план Трампа, який говорить про те, що Трамп надасть п'ятсот мільярдів підтримки допомоги Україні, і ленд-ліз. Як ви це все оцінюєте?
Ну, я не зовсім розумію, знову ж таки, сьогодні якісь наш, наші сподівання на оцей карколомні зміни в зв'язку з планом Трампа. Він неоднозначно висловлювався, що він довіряє Путіну і Росії більше, ніж довіряє там всім своїм розвідслужбам свого часу після там чотиригодинної зустрічі з Путіним в Хельсинкі, які в, можна тільки здогадуватись, да, які там папки з компроматом є в Путіна на Трампа, і які важелі впливу він має, як це буде використано. Але, на жаль, Трамп шість місяців блокував допомогу Україні, через що ми втратили і території, втратили найцінніше життя тисяч українських військовослужбовців на фронті. І сподіватися, що він раптом стане таким палким нашим прихильником, ну, я, чесно кажучи, не бачу таких підстав. Треба працювати з республіканською партією, але, на жаль, в нас вже ми бачимо, хто сьогодні їздить там за кордон. Колишні фотографи та зірки ка ве ену, ці весільні фотографи ка ве ену, вони сьогодні представляють Україну в НАТО і представляють Україну на перемовинах з очільниками республіканської партії. Ну, тобто, насправді, там нарешті <clears throat> дозволили виїзд <clears throat> зараз групі депутатів Європейської солідарності. Я бачив, що вони нарешті там отримали дозвіл, але до того ж їх практично обмежували в виконанні їхніх парламентських обов'язків. Вони входять до відповідних комітетів, а їм не давали дозвіл на виконання їхніх конституційних там функціональних обов'язків.
Ну, а щодо, щодо шансів Камали, <clears throat> то е, насправді <clears throat> рекордна сума, яку вона зібрала за перші там два дні, е, коли була розпочата, розпочат був збір коштів на її передвиборчий, її передвиборчий фонд, він засвідчив, що дійсно велика кількість різних представників різних соціальних груп в Сполучених Штатах активно долучилися до її підтримки. Це і національні меншини, це і жінки, оскільки вони лише там третина американських жінок висловились за на підтримку Трампа. Абсолютно більшість підтримує кандидати сьогодні від демократичної партії, а також молодь. На, насправді, ті, хто вперше отримують право на <clears throat> участь в американських виборах, абсолютна більшість їх сьогодні висловились на, на підтримку Камали. Ну і треба віддати належне креативності їхніх політтехнологів. Вони дійсно почали воювати з Байденом його ж зброєю. Ну, в політтехнології є відомий такий <laughs> принцип гнилого оселедця, да, коли, який активно використовував Трамп за часів своєї там передвиборчої діяльності кампанії виборчої в шістнадцятому, двадцятому роках. Зокрема, там стверджував, що Обама ніколи не мав права обіймати пост американського президента, тому що він не народився в Сполучених Штатах. Ну, тобто вкидав такі ось контроверсійні, дуже маніпулятивні твердження, звинувачення, був абсолютним рекордсменом по кількості брехливих тверджень за скільки, чотири роки свого президентського управління він припустився там тридцяти тисяч брехливих маніпулятивних тверджень, тобто брехав по дванадцять разів в середньому на день. Ну і ось тепер <laughs> прийшов час помститися йому, і політтехнологи Камали Андерс, Камали використовують сьогодні дещо такі, ну, ризиковані на як на, на, на думку таких, ну, традиціоналістів, ризиковані методи, починають жартувати на тему тих чи інших там факапів того самого Байдена чи ой, того самого Трампа, тому що Трамп використовував як головний, головну свою тезу, що не можна обирати такого старого президента, яким був на момент початку кампанії Байден, але тепер сам Трамп перетворився на абсолютного рекордсмена. Його вік рекордний для кандидата в президенти за всю історію Сполучених Штатів. Жодний кандидат не висувався на президентських виборах в такому вже похилому віці.
Пане Дмитре, дякуємо вам, дякуємо вам за ваш аналіз. Дмитро Чекалкин, відомий український дипломат та ведучий. Дякуємо вам.